Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Привіт, здається, я скучив. Літо сережки, черешень, чорниці, літо, вночі розкриті не спиться, літо чарує, купідонить, окриляє. Отаке знаю, що кажу, літо єднає. В неї є мене, той не знає, що робити. Ти полунична, незбагнена, соковита. Давай додому за 15 комендантська. Літо любов, а ти моє шампанське. Сонечко за склом, тримаюся, я норм, я норм, я норм, я норм, я норм. Сонечко за склом, тримаюся, я норм, я норм, я норм, я норм, я реально норм. Літо сукенки вище колін, літо, і ми найкраще з поколінь. Літо в'єтнамками прийдеться берегами, плавець у житі, літо між нами, літо як тивка безсоромна, гаряче, так вмикаю Лану Дель Рей, дівчата плачуть, біжать стежини поміж стиглої ожини, ай, літо любов, літо у рідній Україні. Сонечко за склом, тримаюся, я норм, я норм, я норм, я норм, я норм. Сонечко за склом, тримаюся, я норм, я норм, я норм, я норм, я реально норм. Літо іскриться липовим медом, літо читає ремарка й горить, літо б'є посуд, літо збігає, посидь на колінах у мене, посидь.
12 липня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Петро та Павло. Тож ми бажаємо вам, нехай ваше життя буде довгим, щасливим. Бажаємо вам міцного здоров'я, сімейного щастя, домашнього затишку та життєвого достатку. Бажаємо вам ніколи не втрачати доброї надії та вірити у чудеса. У світлий день Петра й Павла побажання ти прийми. Мудрим бути зичу й правним, дружньо з близькими живи. Нехай святі направляють по дорогах непростих, нехай сумніви не терзають. Щастя, мудрості та доброти.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку,
степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Меду й вина наливайте, як загину поховайте, та й на рідній Україні коло милої дівчини.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли,
Дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін. Мій степовий дзвін.
16 липня бухгалтери відзначають своє професійне свято. Ми бажаємо в це професійне свято, щоб робота завжди була в радість, щоб дебет та кредит завжди сходились та щоб ніколи не було між ними непорозуміння. Бажаємо достатку та стабільної зарплати. Нехай стоси документів, баланси, річні звіти та відомості не зможуть зробити ваше життя одноманітним. Завжди знаходьте в усьому позитив, радійте життю та роботі та насолоджуйтесь спілкуванням. І з святом вас! І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись, збулись. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Життя хай буде наче свято. Сім'я пишається твоїм ім'ям. Добра та успіхів багато, добра та успіхів багато, здоров'я й довгих днів твоїм батькам. Вітаю, вітаю, бажаю, Бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа.
17 липня свої іменини відзначають жінки на ім'я Марта. Ми приєднемось до усіх привітань та бажаємо, нехай ваш ангел-охоронець завжди буде поряд. Благословляє кожен ваш вчинок, допомагає у всіх починаннях та висвітлює життєвий шлях. Нехай у вашому житті не буде жодного похмурого дня. Нехай всюди за тобою йдуть надія, радість та любов. Ми бажаємо вам посмішок, здоров'я, натхнення та міцних-міцних сил. Хочемо побажати вам удачі без сумнівів, великих успіхів. Бажаємо щирості почуттів та неземного щастя.
Її форма мені сняться вона, дівчина із моїх снів. Її образ мов сніг, та не у думках так зустріти би її хотів. Хто вона є фантазії, плід за мить украла спокій мій. Я й вигадав ім'я, тепер переді мною танцює її тінь. Пила, пила мою кров, я сам не свій. Мила, мила, це любов, твій образ тінь. А ти така вродлива, студиш моє серце нечасливо. Ти в цьому світі диво, розум і назавжди полонила.
А ти така вродлива, а ліки кохання позбав від страждання. Флору мені пустила, вела її фірмони, і без сорому ми сповільнений роман прискорювали на землі. Чари складні, та цей аромат чували лише на мить. Тобі добре самі побавилася, стерла мені в душі болить. А ти така вродлива, студиш моє серце нечасливо. Ти в цьому світі диво, розум мене завжди полонило. А ти така вродлива, а ліки кохання позбав від страждання. Та вона була, де би не була, там, де би не була, це небесна мапа, де би не була, де би не була, там, де би не вела, знайду. Де вона була, де би не була, там, де би не була, це небесна мапа, де би не була, де би не була, там, де би не вела, знайду. А ти така вродлива, студиш моє серце нечасливо. Ти в цьому світі диво, розум мене завжди полонило. А ти така вродлива, а ліки кохання позбав від страждання.
На цьому ми завершуємо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.